Чернівецька область нарешті має голову обласної адміністрації. Ним став Олександр Фищук. Переселенцям зі Сходу дедалі важче шукати прихисток у Чернівцях. Лише дванадцять військовослужбовців Буковини отримали статус учасника бойових дій. На п'ятому каналі події п'ятниці шостого лютого в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас! Чернівецька область нарешті має голову обласної адміністрації. Сьогодні його представили перший заступник глави адміністрації президента України Віталій Ковальчук та міністр інформаційної політики Юрій Стець. Ним став Олександр Фищук. Журналістам відразу ж представили і першого заступника губернатора Володимира Куліша. Далі Людмила Григорчук.
Встановити діалог між владою та громадою, виконувати завдання держави, проводити мобілізацію, допомагати учасникам АТО повертатися до мирного життя та боротися з корупцією.
З приводу е, тривалого заняття відповідної посади ми повинні виходити, ми виходимо на формулу того, що на цьому наголосив.
Такі основні завдання окреслив президент України Петро Порошенко перед новопризначеним головою обласної адміністрації Олександром Фищуком.
Єдина держава.
Пан Олександр обіцяє з усім впоратися.
В нашій області ми разом зможемо зробити і реформи, і побороти корупцію. Я не маю на увазі, що я вже озвучую те, що ми сто відсотків його її поборемо. Це не так просто, але все залежить від нас.
Нагадаємо, Олександр Фищук, член партії «Фронт змін», балотувався в народні депутати на минулих виборах.
По-перше, я хочу ще раз тому при
Програв Івану Рибаку. Його першим заступником буде Володимир Куліш, який також намагався потрапити в парламент від блоку Петра Порошенка. Таке поєднання двох керуючих сил в нинішній політиці, кажуть, це найбільший доказ, що влада діє разом і змусить чернівецьких очільників працювати якнайкраще.
Ми, як ніколи, єдині, що президент Порошенко, прем'єр-міністр Яценюк, секретар Ер Ен Бе О Олександр Турчинов, всі члени уряду та адміністрація президента розуміє і усвідомлює той факт, що ми дійсно зараз на межі. Ця межа війна, ця межа соціальна криза.
будь-які розмови з приводу того, що є якісь непорозуміння, або хтось заважає Олександру Григоровичу реалізовувати відповідним чином державну політику на території України, будуть, будуть безпідставними.
В той же час Юрій Стець розповів про перші успіхи свого міністерства.
Розробляється документ, завдяки якому, я сподіваюся, на території Євросоюзу, на території Сполучених Штатів Америки та інших демократичних країнах такі пропагандистські канали, як Russia Today, не будуть транслюватися. Перший національний, який згодом стане суспільним мовленням українським, буде транслюватися на території Білорусі. Бо моє завдання як міністра – зробити так, щоб весь світ чули правду про те, що відбувається тут на Сході, в нашій країні. Саме в цьому є функція. Я це буду робити дуже швидко, Можливо, іноді достатньо жорстоко, жорстко.
І запевнив, наш основний ворог вже визначений, і боротися з ним треба не лише танками і автоматами, але й правдивою інформацією. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Підприємці, які займаються автомобільним бізнесом, прийшли під стіни Чернівецької облдержадміністрації. Виступили чоловіки проти акцизного збору на переобладнання вантажівок в пасажирський транспорт. Новий акцизний збір затверджений законом, який Верховна Рада прийняла в січні. Підприємці нарікають, нові розцінки на переобладнання автівок відтак значно зростуть. Тоді бізнес доведеться припинити. Свої вимоги автобізнесмени передали чиновникам обласної адміністрації.
Тобто, якщо хочуть зробити салон, поставити якісь там місця, три, чотири, п'ять, шість місць, то мають заплатити від кубатури. І там ціна виходить дуже велика. Це майже три-чотири тисячі євро виходить на один мікроавтобус.
Введіть якісь норми, щоб це було безпечно, да, щоб це було е, комфортно. Тобто зробіть, навіть це буде дорожче, але так, щоб люди могли теж на цьому щось заробляти, тому що всі повинні заробляти. І держава повинна, і люди, інакше нічого не буде.
Я думаю, що ми найближчим часом підготуємо разом з колегами на підставі їхніх пропозицій обґрунтовану позицію в уряд і далі будемо бачити реакцію.
дев'ятнадцять тонн спирту на суму понад мільйон гривень вилучили працівники фіскальної служби в одному із сіл Хотинського району. З нього мали виготовити фальсифікований алкоголь. Причетних до контрабандного каналу працівники фіскальної служби наразі встановлюють.
Несплата тільки акцизного податку становила би один і три десятих мільйона гривень, а в разі їх реалізації ще двісті тисяч. І загальна сума несплачених податків склала би один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Важливість даного виявленого злочинного епізоду полягає в тому, що перекрито один із каналів кримінального контрабандного постачання.
Майже чотириста військовослужбовців Буковини подали документи на отримання статусу учасника бойових дій. Із них лише дванадцять прикордонників вже його одержали. Нагадаємо, статус учасника бойових дій дозволяє учаснику антитерористичної операції отримувати пільги, які відповідають закону про статус ветеранів і їх соціальний захист.
І найбільша проблема виникає у бійців добровольчих батальйонів і в Національній гвардії. Там трошки складніше, бо не ведеться достатньо обліку. В звичайних військових частинах Міністерства оборони і прикордонній службі, і в Службі безпеці там більш чіткий порядок, але найкращі бійці якраз є серед добровольців.
Ті, хто вже здобув статус учасника бойових дій, звернулися, аби отримати пільги до районних та міських управлінь праці і соцзахисту населення Чернівецької області. Також дванадцять сімей загиблих військовослужбовців перебувають на квартирному обліку. І лише одна родина загиблого атовця отримала двокімнатну квартиру вартістю чотириста вісімдесят тисяч гривень. Загалом з обласних, міських та районних бюджетів матеріальну допомогу надано тисяча двісті дев'яносто трьом сім'ям військовослужбовців на суму майже п'ять мільйонів гривень.
Найважче погодитись з тим, що дім зруйнований, а ти раптово став бідняком, вважає переселенка з Донбасу журналістка Ірина Гамбарян. Мешканці Донбасу, попри всі стереотипи, постраждали чи не найбільше від усіх українців. Адже вони, незважаючи на вік та бажання, змушені шукати щастя в чужому місті і боротись з психологічними проблемами. Про нинішні проблеми вимушених переселенців Оксана Денисюк говорила в програмі «Суть речей».
Ірина – журналістка.
З'явився такий термін «спонтанний бідність».
Вона жила в Макіївці, працювала в Донецьку, мала багато соціальних програм.
У нас не дуже багато, у нас не дуже великий чек, двадцять, тридцять хвилин ходиш.
Переїхали в Чернівці в листопаді, коли на Сході жити стало небезпечно.
Люди різні, і я вам хочу сказати, що це можна.
Обирали Буковину не випадково, тут живуть друзі Ірини і її колеги.
Ми обирали найдальшу точку від Донецька, від війни, і ну, не таке гонорове місто, як Львов. Chernivtsi тепліші, більш відкриті, більш дружні до приїжджих, скажімо так. Вам привести те, що захисники, проблеми з підручниками, їх не було в дев'яносто шістій.
Та попри все це, Ірині дуже важко, як і іншим вимушеним переселенцям. Найбільше від того, що добре знають, їхні рідні міста і села знищені.
Стосовно проекту, зруйновано вщент, так можна сказати, вже те, що залишились квартали, в яких не попадало жодного снаряда, але вони зруйновані морально, люди, які там живуть, і коли відновляться до того, до такого рівня, щоб ну, почувати себе і гордо ходити з гордо піднятою головою, ну, я не знаю, скільки часу повинно пройти.
А ще, каже Ірина, всі вони спонтанно стали бідняками.
Речі переселенцям іноді беремо ж тих же шахтарів, тих же металургів, вони звикли до важкої праці, але ця праця добре оплачувалась і вистачало на все, вистачало на заможне життя.
І з цим складно змиритися.
А тут не вистачає ні на що. І повернення до того заможного життя, ну, я не знаю, не видно і не буде.
Не, не видно, як
Але пані Ірина оптимістка. Вона вірить, що все налагодиться і всі українці будуть щасливі. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівчани відмовляються здавати в оренду квартири вимушеним переселенцям. Волонтери кажуть, останнім часом отримали вже сім відмов. Шукати прихисток для родин, котрі втікають від війни, стає дедалі важче. А через евакуацію людей з міст, де нині ведуться бої, до Чернівців родини переселенців приїжджають щодня.
Катерина чекає на появу малюка. Із двома старшими дітьми переїхала до Чернівців з Луганська ще влітку. Жінка каже, їй вдалося знайти тут прихисток для своєї родини.
Слава богу, девочки-волонтеры тоже помогают и продуктами, и в больнице как бы я на учет нормально стала с гинекологом, ну как бы проблем нет таких, и в школе помогают. Ну, люди идут как бы навстречу.
Теж луганчанка Тетяна у Чернівцях із липня. Із чоловіком вони знайшли роботу та влаштували до школи дитину. Зараз намагаються підтримувати інших переселенців.
Просто не хочется опускать руки, и ну, каждому человеку хочется сказать, что то, что вы живы, и то, что ваши семьи с вами, это, ну, это большая радость. И вот могу сказать, что здесь мы научились а, радоваться самым маленьким мелочам. В общем, приоритеты сильно поменялись.
Багатьом вимушеним переселенцям, які нині намагаються знайти прихисток у Чернівцях, доводиться скрутно, кажуть волонтери.
Люди, які спочатку хотіли прийняти людей, відмовились їх приймати, коли почали гинути наші хлопці. Но хлопці, які приїжджають з самої першої лінії фронту, які побачили цей жах, вони допомагають тут переселенцям.
Критична ситуація склалась із орендою житла, скаржиться Катерина Пономарьова.
Неможливо зняти квартиру за гроші. Я вчора почула сім відмов від людей, які здають квартири, лише тоді, коли люди узнавали, що це є переселенці. І ніякі розмови про те, що то є мама з маленькими дітьми, дуже прилічна, дуже хороша, в дуже критичній ситуації, що ми обов'язуємося платити гроші за квартиру, не подіяли.
Чернівчани відмовляються здавати в оренду квартири переселенцям, бо вірять в історії про нечесних східняків, вважає Катерина Пономарьова. Волонтер, яка вже має досвід роботи з переселенцями, таку інформацію називає вигадками.
Я коли ці пльотки почула, я зразу почала, бо ж ми ж всі входимо в регіональний штаб, зразу почала піднімати питання цих з нашими хлопцями, які в міліції працюють, наприклад, чи були такі випадки? Випадків таких не було.
Тим часом центр допомоги переселенцям у Чернівцях функціонує. Тут родини зі Сходу можуть вибрати одяг та посуд, адже найважче їм адаптуватись у перший місяць. Бракує нині продуктів, підгузників та дитячого харчування. Через евакуацію мешканців з міст, де нині ведуться бої, вимушені переселенці приїжджають до Чернівців мало не щодня. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам віри в себе. Бережіть себе.